Увечері п'ятнадцятого вересня футбольний Лісабон перетворився на арену, де зійшлися не просто спортсмени, а справжні легенди. Перед початком гри Олександра Усика урочисто представили на стадіоні. Його присутність викликала овації трибун. Усик не просто вийшов на газон, а й взяв активну участь у матчі. Здавалося, благодійна акція на підтримку України, участь у ній чемпіона, підтримка глядачів. Що тут може бути поганого? Але саме цей епізод і викликав бурю обурення серед частини фанатів боксу. Проблема в тому, що зовсім нещодавно Усик отримав від W B O офіційну відстрочку на дев'яносто днів у зв'язку з травмою спини. Через це весь хевівейт фактично поставлений на паузу. Чемпіон тимчасово недоступний, наступні бої відкладаються, а суперники чекають на продовження подій. Тому поява Усика на футбольному полі стала для багатьох фанатів справжнім шоком. У соцмережах відразу розгорілася хвиля критики. Вболівальники писали, що якщо боксеру дозволяє стан здоров'я грати у футбол, то чому він не може вийти на ринг? Лунали навіть заклики, аби Усик відмовився від усіх своїх поясів і зробив їх вакантними, щоб дивізіон не заморожувався.